Ви не маєте перемогти за одну ніч. Сьогодні ви робите щось одне, а наступного дня щось інше. Далі наступний крок. Ось матерія, що я кажу людям: ви не потрапили в халепу, зробивши лише один неправильний крок. І так само не вибратися з халепи, зробивши лише один правильний крок. Я вважаю, якщо говорити про те, щоб добре закінчити, і про те, що для цього потрібно, то насправді. Треба щось робити протягом певного часу. На сьогоднішній день, понад 42 роки я навчаю Слову Божому, почавши в підвалі свого дому. Тепер у мене дивовижна дорога будівля і офіси по всьому світу. Але починалося все з кількох людей. Телебачення в усьому світі транслює мої виступи понад 90 мовами. Так, мої мрії здійснилися. Але важко пояснити комусь, якою ціною я досягла цього. Ось чому, коли хтось мене засуджує, це смішно. Такі люди не мають уявлення про що кажуть. Ти дивишся на мене зараз? Хочеш оцінити моє життя? І скласти про це свою думку, але ти не уявляєш, чого мені коштувало дістатися, так правда, туди, де я зараз. Вони дивляться на зовнішнє. Так оцінюють твій врожай. Оцінюють твої плоди. Засуджую тебе за те, що ти маєш гарне обрання, гарний дім або що завгодно. Завжди легко судити інших, особливо якщо сам не несеш ніякої відповідальності. Вірно. Я маю на увазі, що всі такі розумні. Це щось. Мабуть, щось таке було. У вас якийсь блиск в очах з'явився. Я ненавиджу, коли люди так роблять. Так знаєте, так легко судити людину, коли ти не знаєш її серця, і взагалі нічого про неї не знаєш. Дістатися сюди, звідки я почала, мені дорого коштувало. Я зазнала жорсткого знущання з боку свого батька, а мати покинула мене в цій ситуації. Вона про все знала, але нічим цьому не зарадила. Я довірилася Богові і народилася згори у 9 років. Я прийняла Христа в маленькій церкві, потрапивши туди зі своїми родичами. Мій тато не ходив до церкви. Я молилася, що Бог визволив мене з тих обставин. Вивіз з дому, але цього не сталося. Бог не витяг мене. Справа в тому, що Бог дає владу людям. Мої мама і тато отримали цю владу і мали приймати вірні рішення. Бог дає людям вибір, він не змушує їх приймати правильні рішення. Але коли я стала достатньо дорослою, щоб самі робити вибір і покладатися на Бога, тоді ніхто не міг утримати мене від перемоги, тому що я здійснювала свій власний вибір. Це дуже важливо пам'ятати тим, кому боляче. Ви знаєте, можливо, просто зараз ви перебуваєте в ситуації, якій не можете дати ради, але коли ви починаєте робити правильний вибір і повсякчас робите те, чого хоче Бог, ви вже на шляху вгору. Я думаю, що для того щоб досягти нарешті успіху, ви маєте бути послідовними. Я в це вірю. Я провела тисячі зустрічей. Я пам'ятаю одну зустріч, де нас було дев'ятеро, і п'ять з них я привезла із собою. Привезла. Отже, я маю на увазі, що я знаю, як це буває. Іноді в мене було таке відчуття ніби Я проповідую мертвим. Я маю на увазі, вони дивляться отак. А ти кажеш, Будь ласка, не могли б ви посміхнутися чи зробити щось? Так зараз ми маємо багато перемог, але так було не завжди. І ми повинні були пройти через всі ці речі і продовжувати. Важко втриматись, але давайте продовжимо. Я оговтаюсь. А це так історія. Ви кажете, що відбувається зростання ефективності. Ви почали говорити про це, і воно справді дуже важливо. Ми кажемо про те, що ти колись таки досягнеш успіху, але дуже важливо бути послідовним в процесі руху. Отож, продовжимо. на зібранні було дев'ятеро людей. п'ятьох з яких привезли ви. Розумієте, я не сиджу тут сьогодні, тому що зробила один або два правильні вчинки. У моєму житті була неймовірна халепа. Вірно так само, як і у багатьох людей, які зараз нас дивляться. Можливо, це безлад на фізичному рівні і треба привести до ладу здоров'я. Можливо, це безлад в інших сферах. І дивлячись на все це, ви вже ладні просто здатися. Але справа в тому, що ви не зобов'язані перемагати все й одразу. Так. Сьогодні ви робите щось одне, а наступного дня щось інше. Далі наступний крок: ось мед і Лорі, що я кажу людям. Ви не потрапили в халепу, зробивши лише один неправильний крок, і ви не вийдете з халепи, зробивши лише один вірний вчинок. Я ніколи не забуду одну жінку. Наприкінці зустрічі вона підійшла до вівтаря, поклала руки на стегна і сказала: я хочу назад свої гроші. Я здивувалася, про що вона каже. Може, вона кілька разів віддавала пожертвування? Я запитала дорогенька, про що ти? А вона каже: я робила те, що ти казала протягом двох тижнів, і нічого не змінилось. Я подумала: ох, бідолашна, ти навіть не уявляєш, як це важко. Знаєте, Бог ніколи не покладає на нас більше, ніж ми можемо нести. Я хочу, щоб люди розуміли, ви не можете перемогти, якщо все кидаєте, тільки настає важко. Це коли вас будуть засуджувати чи критикувати, це коли вас залишають люди, коли вони вам справді потрібні. Нам доведеться пройти через певні речі. Є те, що Ісус зробив заради нас. На щастя, нам ніколи не доведеться платити за власні гріхи. Він подбав про це. Але якщо його відкинули, відкинуть і нас. Він сказав, що якщо вони ненавиділи мене, вони зненавидять вас. Тож це частина шляху від початку до кінця. Ви знаєте, люди, які ви б хотіли, щоб вони раділи за вас, коли ви досягаєте успіху, не завжди радіють за вас. Мене часто вони просто заздрять. Вони хочуть те, що ви маєте, але вони не хочуть робити те, що ви зробили, щоб отримати це.